Вітаю, сталкери! Сьогодні ще одне корисне відео. Я з вами на ростку, прямо на базі, і хочу вам показати, як перемогти на арені. Перші декілька е- раундів ми з вами проходили, вбивали чуваків зі снайперки, там, е- вбивали там зі своїм напарником, потім вбивали псі собак. І після цього нам цей чувак Арні сказав, щоб ми приходили за кілька днів і, типу, е- прийняли участь далі в арені. Я вже в нього був у Арні, і він сказав, що я маю битися там на арені з химерою. Це величезна така тварюка, ми з нею будемо битися. Зараз я вам розповім, що саме треба робити, щоб її перемогти. Нічого такого особливого немає, ви знаєте, як забирати шмя... шмо... шмот з арени, який ви виносите, і тому ми з вами скористаємося без всіляких понтів е, цим самим, цим самим лайфхаком для того, щоб перемогти на арені. Ми з вами викинемо тепер свій шмот сюди і зі своїм шмотом зайдемо на арену. Я вам зараз покажу, як це робиться. Ми з вами стаємо отак от біля... Оце наш сейф, в який він складе наше озброєння. Ми з вами стаємо тут, отут, на проході. Отак. Можна навіть зайти.
Ну,
Бачите, але він починає сам з нами говорити, якщо ви далі проходите. Дивіться, заходите приблизно отак, щоб у вас ноги стояли поза кімнатою трошки. Отак десь приблизно, бачите? Звичайно, ви маєте зберегтися заздалегідь для того, щоб ви могли повертатися, бо останнє збереження буде вас повертати до цього чувака. Скидуєте всі дробовики набої, скидуєте найпотужнішу свою зброю, наприклад, я викидую свій, ем, свою сайгу, а ви можете викинути свій дробовик чи ще щось. Е, дивіться далі, викидаєте на свої аптечки, викидаєте свої бинти і викидаєте свій костюм. Викинуть. Тепер заходите до цього чувака, він вам щось теревенить.
Де
Ви спочатку хапаєте те, що тут лежить у цьому ящику. Тобто тепер у вас відкриті двері, і ви можете спокійно заходити на арену. Вам видали озброєння, і тепер ви збираєте все своє лахміття сюди. Заходите сюди, кидаєте екзокостюм, можете килішнути зброю, як вам зручно. Заходите сюди, берете свою пушку, застрибуєте на ящик і починаєте гасити цю тварюку зі своєї зброї. У вас є купа аптечок, ви можете підлататися.
У нас тут поки викид, трошки, бачите, червоненьке воно там. Ну то не страшно. Шукаєте знов цю падлу, вона вона стоїть. Гамселите її прямо в пику. Для того, щоб перезарядитися, знову застрибуйте на високі ящики. Для того, щоб вона вас не могла знайти. Це все дуже просто.
Закінчилося. Час повернутися до справ та розваг.
Лікуєтеся, відкриваєте двері і повторюєте те саме. Стаєте так, щоб він вам не почав нічого говорити, і ви могли викинути своє озброєння. Краще зберігаєтеся прямо на цьому місці, якщо раптом щось не вийде. І викидаєте все включно з тим, що є вам видавав цей чувак на бій. Все, що можна, викидаєте за виключенням сюжетних предметів, ви їх не можете викинути. Можете розрядити і викинути, наприклад, набої, якщо ви хочете. Все, ось тут лежить отака купа. Виходите.
Ніхера собі, чел! Це я зараз що? Диво бачив, виходить?
Речі мої де?
Де і завжди. Капець. І ручка десь закотилася. Добре, автограф перед фіналом візьму.
Все, він каже, візьму автограф, ось лежать ваше лахміття, все, його теж не чіпайте. Я повторюю, не чіпаєте, доки не заберете з сейфу своє. Намагайтеся стати так, щоб до сейфу швидесенько дотягнутися, отак. Раз, забираєте і повертаєтеся, забираєте все, що тут валяється.
О, а це було красиво. Тримай. Заслужив. Так, попереду лише фінал, Скіфе. Можеш поки в ганжі горло промочити, поки в нього хоч щось є. Бо за годину тут такий аншлаг буде, що доведеться потім на кілька тижнів сухий закон оголошувати.
Один раз я поспав, і тепер у нас є можливість з цим чувачком знову поговорити і прийняти участь у фіналі арени.
Ласкаво просимо до фіналу, Скіфе. Правило в цьому бою одне. Виживе лише один. Він же і забере весь банк.
Що? З якої зброї хочеш отримати кулю в голову?
Вони у мене питають, яку зброю я хочу взяти. Двостволка, обирай сам. Ну, давайте рандомно, нехай зброю він дасть, яку дасть.
Можеш обрати сам. Тоді револьвер. Обожнюю вестерн.
Зашибісь, давай, вестерн.
Погнали, погнали, погнали! Бо глядачі мені всю арену рознесуть.
І робимо наступне знову, щоб на вся, про всяк випадок. Ми з вами викидуємо оцю пушку, оцю пушку. І триста набоїв до неї, і, звичайно, свій екзоскелет. Можемо, наприклад, викинути ще щось, якийсь артефакт, якщо у нас є бажання. Можемо викинути ще пістолет, е- який класно стріляє. Все, заходимо до цього вилупка.
Найкращий фінал, чел!
Він у нас за спиною закриває двері.
Подивитися прийшла. Правила ти знаєш. Все твоє чекає на тебе тут. Дуельна зброя там, де й завжди. За тираніо, Скіфе, до смерті. Я всі гроші на тебе поставив.
Забираємо те, що нам дають. Давайте подивимось, що нам дали. Револьвер. Але це все херня. Доволі класний бронекостюм дали. Це не чесно, так не чесно, але ви можете спробувати чесно, якщо хочете. Він доволі міцний, цей чел, тому е, ми з вами таку... Не варто з ним перестрілюватися з пістолета. Він в дуже міцному екзокостюмі. Можемо тут постояти тихенько. Тому ви уявляєте, як ми б з ним билися з револьверами, да? Ви вже собі уявили трошки? Він витримує просто величезну кількість е, пострілів з... Треба було викинути, звичайно, і аптечки, але я на цей раз чомусь їх не викинув.
Ой, а сталкер наш зовсім сам не
Спробую з маленькою кількістю аптечок, але в принципі ви можете викинути і аптечки. Все, я забаранив цього чувака, убив тирана.
Дійшов до цієї епічної битви і тепер стає новим майстром
Це, це було легендарно, ми вбили цього чувака, на ньому немає ніякого класного луту. Тут теж нічого ніде не валяється, він дуже потужний, у нього класний е, костюм, але, на жаль, ми цього костюма не можемо скинути. Тому ми з вами повертаємось до цих дверей, як завжди, е, зберігаємося, забираємо, скидуємо наші шмотки. Чому ми все це зробили? Бо ви бачили, це впадло, яке вийшло з нами, воно приперлося зі всіма своїм, зі своєю снарягою. І, а нам дали лише якийсь вонючий костюм і револьвер. Уявляєте, як було б класно з ним типу битися. Ну давайте.
О-хо-хо-хо! Оце бій, чемпіоне! Ух, я тут ледь не посивів.
Мудак ти сиплий. Не міг попередити, що тиран з усім своїм буде?
О-о-о, пригальмуй, чел. Я тут ніби як підсобник. Що сказали, поклав, що принесли, зберіг, і все. А питання твої – це до Арні.
Ось наші, е, наші лахи валяються. Зараз ми все підберемо по старій схемі. Спочатку забираємо наші речі з сейфу. Чік. А тепер повертаємося, забираємо все, що ми звідти зберігаємося. Спочатку дивимося, я вам показую, що все на місці. Наш костюмчик на місці. Ми можемо скласти всі наші артефакти. І можемо продати костюм, який ми звідти винесли.
Ти, бляха, найкраще з того, що траплялося з ареною, Скіфе. Видовищно, з запалом і ані краплі страху. Купонів завдяки тобі ми підняли так, як ніколи. Тримай, твоя доля. Заслужив.
За те, що правила порушив, не накинеш.
Я сподіваюсь, ти накинеш за те, що граєш не за правилами.
Бій красивий, коли на смерть. На арені це головне правило. Але працює воно, якщо не прогледіти перспективного бійця і виростити з нього чемпіона за будь-яку ціну. От як тебе, наприклад. Тримай. Тирану цей ствол тепер вже точно ні до чого.
Все, він нам віддав е, кувалду. Ми з вами отримали класну зброю від тирана. Бачите, це прокачаний е, дробовик. Це непоганий дробовик, але у нас є сайга, вона набагато краще. Ми з вами отримали бабки. І е, на цьому е, пригоди на арені завершуються. Ми з вами чемпіони арени, вбили цього виродка. Обов'язково беріть своє, свою зброю на бій з ним, інакше ви не вб'єте його ніяким револьвером. Це просто нереально. Він е, в дуже серйозному обладунках, е, в нього класна зброя, в нього гранати, і він буде, ви будете з ним битися дуже і дуже довго. Але якщо хочете спробувати, це ваше право. Підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайку, пишіть коментарі, чи сподобалось вам це відео чи ні. І побачимось далі. Ви були на каналі Eternal Play U A, мене звати Дмитро. Побачимось.